Все, ми йдемо.
У мене селфі-палка є.
Наша мені селфі-палка, в мене красива довга рука.
У мене красива довга рука, да?
Все, ми всі йдемо в похід.
І нам зараз вниз.
Це наша делегація.
Вниз? Направо, направо.
Тепер туди.
Таке красиво.
Перші перешкоди на нашому шляху.
Дивіться, я думаю, що тут краще по черзі переходити, так щоб
Чи пройде наш відважний загін цю перешкоду, зараз ми і побачимо. Хто впаде, той по річці попливе. <laughs> Стоп, все. Ура! Якийсь двіж Париж. Якась слов'янська тусовка. Обадже. Дорогі друзі, ми прийшли до скель Довбуша. Вітаємо нас тут. Коротше, от, куди ми йшли, йшли і, наконець-то, прийшли. Отож, ми бачимо з вами скелі Довбуша. Я про них в інтернеті нічого не читала, але дуже сильно хотіла сюди потрапити. Я не знаю, навіщо, чому, але вони мене якось манили до себе. От що це за двері? От що це за двері? Двері, що це за двері? Треба туди йти. Правильно? Правильно. І ми з вами туди зараз підемо. Що там всередині? Я хезе. Але Подивимося. Ага. І така історія у нас тут. Значить, лавочки, якась печерка. Бачите, печерочка з древнім інтер'єром, де жила колись Оля. Оля і хто ще? Тут місце було е, Ятаса якогось. Бачите, може, це ім'я святого Ятаса. Перед вами наступна кімната. Вона колись була з панорамними вікнами, але через сильний вітер, який тут колись пройшов, вікна вибило, але міцні стіни стоять непорушні. Отож, ми з вами зайдемо до цієї кімнати, подивимося на древню лавочку і древні дірки в підлозі. Бачите? Тут все по феншую. Хто в нас жив тут, також, бачите, ми маємо такі е, наскальні букви, літери. Ми не знаємо, хто саме написав їх, але спробуємо прочитати хоч щось. Гаврилів. Будь ласка, Гаврилів тут був у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Прекрасно, нам цієї інформації для життя якраз і не вистачало. Отож, ми з вами йдемо далі, проходимо цією кімнатою затишною, бачимо наступні якісь наскельні написи. І ми зустрічаємо з вами іще одну дату. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Дуже цікаво. Тільки не кажіть, що не цікаво, це дуже цікаво. Отож, дорогі друзі, ми зараз з вами будемо лізти в цю щілину. Вже з неї хтось вилазить. Шануйте, це Олександра. <laughs> І що там, Саша? Що там? Треба лізти, да? Все, ми ліземо, ліземо, дорогі друзі. Я не можу вас е, якби лишити такої, такої удовольствия, такої, такого. Ану, ану, так, запам'ятовуємо, як злазити. Дякуємо, Олександра, що показала нам майстер-клас. <laughs> Поїхали. Опа, так. О, Боже, як цікаво. Дивіться, яка цікава історія. Хтось колись тут лазив з вас? Напишіть мені, <laughs> якщо лазили. Напишіть в коментарях.
Хіт, який я вивчила на скелях Довбуша. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже чарки дно, тому щастя і добро.
Все.